Уявити себе без Шевченка українцеві все одно, що без неба над головою. Він – вершина нашого родового дерева.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину, на калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
У тій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Та матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого у світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете.
Русалка. Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдиная, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку". Та й заголосила, та й побігла, а я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень я простую з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може, вже поєдналась з паном у палатах? Може, знову розкошує моя грішна мати? Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась.
Село. І серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, а ясен раз у раз скрипів.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться бо й сам, уже не в панській, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще копи дожинать пішла.
Розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби м була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не свого шукає, і тим часом перевертні нехай підростають і поможуть москалеві господарювати, і з матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби ж то, якби ж то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не тужила.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні й милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як полине з України у синє море кров ворожа, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю укропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
О, Тарасе, батько наш, прийде, прийде ще той час, і прокинеться люд наш від сну, і зустріне бажану весну.